Народ, всім вітання! Стартувала перша та друга ліга, наші команди зіграли перші стадії єврокубків, тож тепер час для УПЛ. Вже від сьогодні нова боротьба за чемпіонство. Дебюти новачків, повернення старих зірок та дебюти зухвалої молоді. Хто вистрелить цього разу, а хто не виправдає очікувань? Ми зібрали для вас головні інтриги нового сезону УПЛ. Але перед переглядом не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на YouTube канал SportArena і обов'язково напишіть коментар, чого очікуєте від нового сезону української прем'єр-ліги. Мене звати Марина Машкіна і ми розпочинаємо. Чемпіонська інтрига у нас завжди одна і та ж: «Динамо» чи «Шахтар», «Шахтар» чи «Динамо». Хоча у тому сезоні здивувала Олександрія, ставши другою. І саме вона активніше пресингувала «Динамо» у таблиці УПЛ. Можливо, у цьому сезоні знайдеться третя сила? Розпочнемо із донецького «Шахтаря». Новий тренер гірників Арда Туран зухвало заявив, що потурбується, аби «Динамо» не виграло нічого. За це його критикували фахівці, сміявся Леоненко. Однак виглядає це логічно. Хто ж, як не «Шахтар», має відібрати у «Динамо» головний трофей? Саме Туран – головний трансфер донецького «Шахтаря» цим літом. Про легенду турецького футболу ми робили відео раніше, лінки залишаю вище. У клубі роблять вагому ставку на турецьких фанатів, які вже добряче поповнили кількість підписників донечан у соцмережах. Щоб ви розуміли ефект Турана – плюс 400 тисяч підписників у клубних соцмережах. Найбільше поповнився Інстаграм – плюс 200 тисяч підписників з моменту підписання Турана 28 травня. Тепер у «Шахтаря» нова ціль – вийти на 2 мільйони підписників в Інстаграм. «Шахтар» відразу почав працювати з новою аудиторією. Наприклад, для турецьких вболівальників зробили окреме відео з першим інтерв'ю Турана. Там тренер говорить турецькою.
Burada tabii benim için önemli bir kariyer %100 var.
Це відео зібрало 133 тисячі переглядів і понад 800 коментарів. Для порівняння українську версію розмови подивилося 36 тисяч глядачів, які залишили 168 коментарів. Різниця вражає. На цьому клуб не зупинився і почав робити окремі трансляції спарингів на зборах з турецьким коментатором. Перша гра зібрала 83 тисячі переглядів, а другий матч подивилися 49 тисяч.
Як це працює, зараз поясню. До прикладу, українську трансляцію коментував український коментатор Вадим Шевякін. А для турецької аудиторії працював не менш відомий Озан Сюлюм, який мешкає в США. У цього турецького коментатора понад 15 років коментування футболу та олімпійських видів спорту. Гранди допоки не були активними на трансферному ринку. До «Шахтаря» повернувся захисник Марлон, також під основу повернувся з оренди Олег Очеретько. Що там у «Динамо»? Динамівці готувалися до сезону чемпіонським складом, а всі чутки про легіонерів так і залишилися чутками. Можливо, поки. Зокрема, шукали центрального захисника. Щоправда, попереду ще місяць трансферного вікна, і тут говорять більше навіть про ймовірні переходи лідерів наших команд за кордон. По-перше, це українці Судаков і Ванат. Чи проведуть вони ще один сезон в УПЛ? По-друге, ходять розмови про дорогих бразильців «Шахтаря» Марлона Гомеса чи Кевіна. А кого віддали динамівці, то це захисника Дячука до найбільшого українського клубу Польщі Лехії Гданськ. Виступи грандів на старті єврокомпанії можна вважати більш ніж вдалими. «Динамо» двічі обіграло мальтійський Хамрун Спартанс 3-0, 3-0, а донецький «Шахтар» розгромив турецький Бешикташ 4-2, 2-0. Далі на «Динамо» очікує кіпрський «Пафос», а на «Шахтар» грецький «Панатінаїкос». Чи зможе хтось знову втрутитися у розбірки титанів? Питання відкрите. Претендентів на зону єврокубків багато. Та історія останніх років показує, що не всі клуби готові до євровипробувань. Полісся перехопила тренера Олександрії Руслана Ротаня. Загалом, мабуть, найперспективнішого молодого фахівця країни. Житомиряни зберігають склад, зокрема, важливою фігурою виглядає гравець збірної Олексій Гуцуляк. Бабенко, Філіпов, Безкоровайний – це усе люди із вагомим досвідом. Та чи вийде у Руслана Петровича зробити те ж, що вдалося в Олександрії? Полісся логічно вважати претендентом на медалі, але інші потужні учасники УПЛ можуть бути проти. Врешті вдалим вийшов початок єврокубкової кампанії для Полісся. Руслану Ротаню після ганьби 1-2 у першому матчі проти Санти Коломи таки вдалося вийти до третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Житомиряни помучились, але розгромили андорців у другому матчі 4-1. Суперником житомирян у третьому раунді стане угорський Пакш. Сильний минулий сезон провели львівські Карпати. І львів'ян знову можна очікувати у верхній частині таблиці. Леви йдуть у наступний сезон з новою футбольною формою. Заради її представлення клуб створив найкращий подібний ролик в історії УПЛ. Футболки представлені у двох варіантах – традиційному зеленому та культовому зелено-білому смугастому, у якому клуб тріумфував у Кубку СРСР 69-го року.
Мільйон сердець, одне биття, два кольори.
До останнього туру минулого сезону за Європу боровся Кривбас. Однак у цьому клубі відбулися колосальні зміни. Пішло керівництво, пішов головний тренер і багато-багато футболістів. При цьому у президентському клубі немає якихось кричущих фінансових проблем. Тож, можливо, новий тренер Ван Леувен зможе зробити нову боєздатну команду, як це в нього виходило із Зорею. Знаючи методи роботи цього фахівця, фізика та дисципліна у криворіжців мають бути точно на рівні. Вболівальники очікували більшого торік і від ЛНЗ. Багато разів доводилося чути щось на кшталт «такі можливості і так блідо виступають». Насправді команда боролася за виживання. І новий футбольний рік команда почне із новим тренером Віталієм Пономарьовим, який добре попрацював із Рухом і має необхідний досвід. Амбіції високі, тож черкащан теж у жодному разі не відкидаємо зі списку претендентів на щось більше, ніж просто добре. Тим часом ЛНЗ зробив рекордний трансфер в історії, підписавши нігерійського вінгера з чемпіонату Португалії Проспера Обаха. І його одразу ж охрестили джокером. Трансфер гравця Візели, що виступає у другому за силою дивізіоні Португалії, коштував черкаському клубу 700 тисяч євро, що стало рекордною сумою в історії української команди. Раніше найдорожчим придбанням ЛНЗ був Денис Кузик, за якого черкасці заплатили 650 тисяч євро. Під час підготовки до нового сезону рівненський Верес зіграв аж 9 матчів з українськими клубами. Вже у суботу Верес розпочне новий сезон української прем'єр-ліги грою проти київського «Динамо». Загалом за збори рівняни обіграли львівський «Рух», київську «Оболонь», Кудрівку, основу та другий склад ковалівського «Колоса», тернопільську «Ниву» та хмельницьке «Поділля». Поступилися «Руху» і «Оболоні». Загалом це літо вдалося щедрим на тренерські перестановки. Якщо Ван Леувен, який досяг успіху із «Зорею», спробує себе у Кривому Розі, то Віктор Скрипник знову очолив луганців. Знаєте, що об'єднує цих тренерів? Невдалий досвід із «Металістом 1925». В «Зорі» з Скрипником працюватимуть і новачки, серед яких орендований в «Динамо» син Олександра Саленка Роман та легенда Ворскли Ігор Пердута. Та найважливіше було зберегти минулорічний склад. Трансферне вікно триває, тож будемо дивитися. А щодо прогнозів, то вони можуть коливатися як в районі 5-6 місця, так і значно нижче.
Назвати стабільними можна далеко не усі клуби УПЛ. Але є, наприклад, Ковалівський «Колос», який минулого сезону повернув собі тренера Костишина і у новому сезоні точно не збирається боротися за виживання. У ковалівців зіграний склад, сильна академія і точкове підсилення. Наприклад, Ібрагім Каней з Ворскли. Після минулорічних невдач навряд чи у ковалівці серйозно говоритимуть про повернення до єврокубків. Але якщо вдасться знайти той футбол, що дозволяв кілька місяців тому долати «Шахтар», то усе можливо. Київська «Оболонь» зазнала серйозної втрати. Пішов тренер Сергій Шищенко. Причому у першу лігу до амбітної Буковини. Олександр Антоненко у клубі вже багато років, та чи зможе він із традиційно скромним складом не опуститися у турнірній таблиці? Пивовари мають багато козирів, однак збільшувати рівень амбіцій не збираються, намагаючись витиснути максимум із своєї багаторічної системної роботи. Ми говорили про суттєві кадрові зміни у Кривбасі, але як же тут не згадати Олександрію?
Маємо повне фіаско від Олександрії в єврокубках. Перший двобій проти сербського «Партизану» тиждень тому українська команда програла з рахунком 0-2. Поєдинок відповідь ще гірше – 4-0 та 6-0 за сумою двох матчів. А вже ж не на нашу користь. Це перша втрата серед українських клубів у цьому євросезоні.
Віце-чемпіони минулого сезону розбіглися майже повністю. Кирило Нестеренко мусив не тільки знайомитися із новим місцем, а фактично збирати нову команду. Причому під ще більш ранній єврокубковий старт. Від цього колективу зазвичай можна очікувати геть різного – від боротьби за єврозону до змагань за виживання. Зараз друге виглядає більш логічним, але, можливо, команді все ж вдасться триматися подалі від зони вильоту. Ще 31 грудня у Львівському Русі говорили про злиття із Карпатами. До стану левів переїхали важливі футболісти Руху. Команда гідно зіграла сезон і зникати нікуди точно не збирається. Їх очолив Іван Федик, який виводив рухівців в УПЛ і спробує знову зробити боєздатний колектив. Хтось скаже, за Рух грають юні ноунейми. Однак якраз академія цього клубу є однією з найсильніших в Україні. Вони нав'язують боротьбу «Динамо» та «Шахтарю» ДЮФЛ і, сподіваємося, розкриють ще не одного таланту для нашого футболу. Зокрема, в основній команді перед сезоном готувався 15-річний хлопець Олег Дзюринець. Тож Рух лишається учасником УПЛ і, мабуть, спробує продовжити цю історію.
Сільський футбол на підйомі? Або ж в УПЛ аж 4 новачка. Абсолютно різні, а деякі і геть загадкові. Та що їх об'єднує, усі вони шукали собі нову домівку. Тобто стадіони під височезні вимоги домашніх матчів УПЛ. Металіст 1925 серед них виглядає найзірковішим. Після того, як фінансувати команду став криптомагнат Володимир Носов, проблем з грошима цей харківський колектив зовсім не має. Ім'я Металіста 1925 не нове для УПЛ. Нагадаю лише, що клуб було створено у 2016-му, після того, як з футбольної карти України зник той самий старий добрий Металіст. Металіст 1925 вперше піднявся в УПЛ у сезоні 21-22. Протримався там до минулого, вилетів, але у цьому одразу ж залетів назад, посівши третє місце в першій лізі та здолавши у плей-офф лівий берег. Звісно, змушувати Металіст 1925 у новому сезоні боротися за медалі, мабуть, не варто. Проте із такими виконавцями, умовами та можливостями ця команда мусить не просто вберегтися, а й фінішувати у верхній частині турнірної таблиці. Чинний чемпіон першої ліги «Епіцентр» навесні тріумфально крокував до УПЛ. Команда Сергія Нагорняка не відчувала жодної конкуренції у чемпіонській групі, але це ж у жодному разі не забезпечує геть нічого «Епіцентру» в УПЛ. До 2022-го команда представляла містечко Дунаївці, що на Хмельниччині, однак потім перепрописалася в Кам'янці-Подільському. У Дунаївцях, до слова, футбольна команда під різноманітними назвами з перервами існувала з 1960 року. Колгоспник, текстильник, Нива текстильник, Колос текстильник, як тільки її не називали в різні роки. Втім, до професійного футболу вона так і не дісталася. Минулого сезону «Епіцентр» програв у стикових матчах за УПЛ рівненському «Вересу», однак цього року все склалося якнайкраще. Впевнена перемога в першій лізі з відривом від найближчого переслідувача у 12 очок вперше в історії вивела команду під керівництвом Сергія Нагорняка в УПЛ. Одним із головних питань було місце проведення домашніх ігор. Залучити до УПЛ Кам'янець-Подільський не вдалося, хоча це було б романтично. Тож прийматимуть суперників епіцентряни у Тернополі. Але, можливо, з часом переїдуть ще куди-небудь. Напряму вийшла до прем'єр-ліги Полтава. Без зірок, без дому, але з результатом. Після вильоту Ворскли саме цей клуб представлятиме славетне місто Полтава в УПЛ. Однак домашні матчі гратиме у Кропивницькому, що зовсім не близько. За інформацією з медіа, полтавці не можуть поділити із Ворсклою місцевий стадіон імені Бутовського. Поки невідомо, наскільки серйозною проблемою це може стати для Полтави, але прикро, що вдома не грають навіть ті, хто теоретично може це зробити. І основною причиною не завжди виступає саме війна і якісь недозволи, як у випадку із Металістом 1925.
Команда виглядала боєздатною на рівні лідерів першої ліги. Та чи потягне рівень УПЛ? Чимало фахівців одразу її відправляють у трясовиння, однак ми б так не поспішали. Якихось гучних імен у цій команді немає, і для участі в УПЛ це здається серйозною проблемою. Склад Полтави на папері виглядає скромнішою, ніж, наприклад, в Епіцентрі. Хоча кілька людей з досвідом УПЛ таки присутні. Ще одна команда-сюрприз в еліті української прем'єр-ліги – Кудрівка Василя Баранова. Саме вони у перехідних матчах і вибили Ворсклу. Протягом того сезону команда стабільно демонструвала зібраний та зіграний футбол, однак питання те саме, що й у випадку з Полтавою. Чи достатньо цього буде для гідної боротьби в УПЛ? Після виліту Ворскли та Чорноморця у прем'єр-лізі майже не залишилося традиційних клубів. Хіба що Гранди і Зоря не зазнавали юридичних та спортивних переформувань. Але ж представники Донбасу давно вже не грають вдома. Утім, святе місце не буває порожнім. Нове покоління вболівальників може вважати класичним «Колос», який в прем'єр-лізі виступатиме вже сьомий сезон. Послідовники Карпат чи Кривбасу намагатимуться повернути собі європейське ім'я, а найскромніші команди можуть ще неодноразово здивувати. Як би там не було, наступний сезон УПЛ обіцяє бути цікавим. Ну що, гайда вриватися в новий сезон УПЛ.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.